Всім привіт! Дякую, що завітали на мій канал. Якщо ти українець, ти поставиш вподобайку, якщо ти кацап, йди вслід за кораблем. Ну що, це сталося. Друге пришестя Трампа до влади. Ваш кумир Портников тепер почне перевзуватися та нахвалювати Трампа. Вам лише залишилося трішечки почекати. Всю предвиборчу кампанію в Америці Портников вболівав за демократів, але вони з тріском провалилися. Зрозуміло, чому Портников вболівав за Байдена, а потім за Камалу Харріс. Тому що йому приказав його володар Порошенко. Той ще з часів свого президентства дуже сильно підлизувався до демократів. Згадайте ту ж Буризму, де був пристроєний син Байдена і отримував дуже великі кошти. Портников як той пес на повідку, на кого спустили, на того він і лаїть. Просто продажний журналіст. Всі ми побачили, що Байден боягуз і ні на що не здатний, щоб допомогти Україні вже наприкінці своєї кар'єри. Він так і увійде в історію як політичний боягуз. Тепер прийшов час Трампа, і ми побачимо рішучі дії для вирішення питання в Україні. А Портников коментує майже всі дії Трампа. Хоча Трамп, мабуть, і ніколи й не чув про такого журналіста, як Портников. Зрозуміло, що Портников недолюблює Трампа та піариться на всіх новинах про цього політика, а нині скоро вже й президента Америки. Мої щирі поздоровлення всім, хто вболівав за Трампа. Тож, підсумковуючи моє відео, скажу, що Портников відпрацьовує всі свої гроші, які йому платить пан Порошенко. Він постійно обливає брудом а, нинішнього вже президента. Я думаю, що а, ніхто вже не скаже, що Байден чимось управляє в Америці, тому що вже, вже зараз а, починає свою роботу інший президент, якого обрав народ Америки. Дякую, що додивилися моє відео до кінця. Та прошу, залиште коментар та поставте вподобайку. Також я закріплю монобанку в коментарях. І якщо у вас є така змога, допоможіть на розвиток каналу. Всім спасибі! Слава Україні!